Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Роблокс, е, в гру, яка в нас е, називається Плюс один е, кеш за е, кожен е, клік, кожну секунду, друзі. Що ж, нам тут треба будувати у такі величезні, величезні, друзі, е, башні аж до космосу, щоб дойти аж до місяця, друзі. Офігеть, у нас тут анімація прикольна е, цих е, прыжків, друзі. Е, Прикольно. Е, Щоб нас тут будувати, нам треба клікати. Погнали, погнали клікати. І дивіться, як в нас е, ці наші башні будуються з, власне, грошей, діамантів і так далі, і так далі, і так далі. В нас вже є п'ять поверхів. Я думаю, що це вже реально дуже-дуже круто, друзі. Ну а перед початком цього відео е, вас попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на Ютубі ставало е, все більше. А також, якщо вам не важко, зайдіть в мій е, Discord сервер за посиланням е, під цим відео, друзі. Ну що ж, будуємо, в нас вже шість поверхів є, зараз добудовуємо сьомий, в нас вже двісті двадцять дев'ять грошей. Е, Що ми можемо купити за ці гроші? У нас є якісь, чекай, е, в нас є якийсь claim gift, забираємо триста п'ятдесят доларів. Офігеть, у нас ще добудувалося, блін, поверхів штук десять. У нас є якісь яйця. У нас є яйце найдешевше коштує двісті п'ятдесят, давайте його відкриємо. Поставте свою вподобайку, щоб випало щось класне. Бо дає нам cat комоновський, але дивіться, до речі, які тут гарні картинки е, оцих, е, власне, петиків. Е, давайте відкриємо ще одне таке яєчко. Випадає теж такий самий е, cat. Ми його теж еквіпнемо. Equip. Так, хоп, друзі, і будуємо. Ага, ми витрачаємо гроші, у нас руйнується наша башня. Ага. Заберемо ще п'ятсот, і наша башня вже має вісімнадцять поверхів, друзі. Прикольно, прикольно. Зараз відкриємо за сімсот п'ятдесят, ще трошки нам треба. Чекаємо. І відкриваємо, друзі, це яєчко. Я думаю, що випаде щось нам прикольне. Випадає в нас лисичка Fox рарна. За, ще не, не забираємо її, вдіваємо її. два ікс шість, чи ще два і шість ікс воно нам дає. І що ж, ми виповнили вже ось це, ми це забираємо. Це в нас якийсь golden щось там. Окей. У нас тут дофігіще квестів, друзі, нам їх треба тільки забирати. Окей. Що в нас ще є? У нас є Void Machine, Towers, Money, Wood, Brick. Ого, друзі, так тут ще такі приколи можна робити. Оце я розумію. Давайте зараз на щось назбираємо і купимо. Але Money, воно, звісно, дуже гарне, але нам треба щось, що нам буде, друзі, прокачувати, а не просто, щоб було воно гарненьке. І забираємо, до речі, ще free gift. Це в нас Sand Egg. Подивимося, що нам випаде. Рарний monkey, друзі. Я думаю, що це щось буде прикольне. Воно нам дає три і один ікс. Прикольно, прикольно. Дивіться, як ми швиденько все все будуємо. І, до речі, в нас є ще колесо фортуни, ми його обов'язково прокручуємо. Зараз подивимося, що нам е, тут буде. Плюс п'ятсот money воно нам дало. п'ятсот money це е, нормально. І я пропоную зараз побудувати дуже-дуже круту велику вежу, друзі.
Ну що ж, друзі, в нас вже сто поверхів. Дивіться, як це вже круто виглядає. Давайте спустимося на е, самий низ і подивимося, як це виглядає, друзі, е, знизу. І дивіться, яка в нас вже офігенна башня. В нас є чотири тисячі чотириста доларів. Забираємо ще free gift, е, ще сімсот п'ятдесят. Е, скільки? сто вісімнадцять поверхів, друзі, офігеть. Е, за хвилинку в нас буде ще free spin. Я пропоную ще трошки повідкривати, друзі, яєчка. В нас є п'ять тисяч, ми можемо відкрити якесь яєчечко. Опа! За е, три тисячі сімсот п'ятдесят. І нам випадає, друзі, анкомоновський parrot. Ну, не дуже, друзі, друзі, класно, але хоч щось. Відкриємо ще яйце за сімсот п'ятдесят. І випадає нам Fox Rare, ще один Fox, такий, як в нас е, вже є. Еквіпаємо е, Best, хопа. І тепер наші петки нам дають два і шість. Not bad, непогано. За десять, за вісім секунд вже навіть забираємо ще free gift. І подивимося, що у нас тут по квестам. Забираємо тут ще двісті доларів, тут ще двісті, і тут вже нормальненько. Нам дали якесь Avoid Poison на тридцять е, хвилин. Подивимося пізніше трошки, що воно таке. І, і прокрутимо ще раз е, колесо фортуни. Випадає нам тисяча. Кайфово. В нас сорок шість поверхів. І в нас є тут Void Machine. Власне, тут в нас є оце отаке зілля Void. Не знаю, що воно нам дає, але, коротше, ми тут і так нічого не можемо робити, тому то таке. Давайте купимо Wood, Brick. Так, і потім купимо е, ось це. Воно у нас коштує дві з половиною тисячі. Трошки нам ще не вистачає, але, е, до речі, вже в нас все, друзі, дивіться, як швиденько йде. Ще набагато-набагато, друзі, е, краще. Друзі, нам сказали, що прибув якийсь Secret Agent. Давайте подивимося, що тут у нас таке. Е, так, Free Panda. Ага, це в нас за робукси усе. То на, тоді нас це, друзі, е, не цікавить, а ми вже можемо купити Constructions. Е, і е, тепер в нас тут буде якесь е, будівництво, друзі. Давайте подивимося, як це будівництво у нас тут е, виглядає. І отакими конструкціями, друзі, будуємо тут е, величезний, величезний, друзі, е, будинок. Це в нас просто якийсь е, хмарочос буде. Ну ж, друзі, я тут е, трошечки е, порозвивався, і в мене вже сім тисяч вісімсот доларів, і є ще в мене два free gift а. Ми забираємо е, free pet а. Це в нас якийсь toxic е, hydra. Е, зараз е, затестимо, що воно таке. І ще п'ять тисяч е, доларів, і в нас вже їх дванадцять тисяч вісімсот. І дивіться, друзі, е, ми вже е, де взагалі.
Тут вже починає е, трошки темніти, або це просто ніч починається, я щось не, не до кінця розумію. Але ні-ні-ні, друзі, бо дивіться, ми вже зараз будемо відправлятися на ракеті е, вище і вище. Е, я думаю, що скоро зможемо дойти ще, друзі, е, далі. В нас ще є, до речі, е, два безкоштовні колеса фортуни, ми їх прокручуємо, подивимося, що нам повипадає. З першого нам випадає ще сімсот п'ятдесят доларів, і з другого подивимося, що нам випаде. Е, і ще е, п'ятсот доларів, і ще наступне колесо фортуни в нас буде через п'ятдесят секунд. Е, теж його, друзі, прокрутимо. У нас, до речі, сто п'ятдесят два поверхи, але ми до сих пір е, бегінери. Що ж, друзі, я вже на двохсотому е, поверсі е, нашого хмарочосу. І тільки зараз побачив, що у нас є free autoclicker, це по-перше, але він якийсь повільний, друзі. У нас є якийсь daily gift, який ми не забирали з самого початку, це дві з половиною тисячі. Ще в нас є free pet pack, який ми зможемо забрати за чотири хвилинки, друзі, замість дев'ятсот робуксів, за е, безкоштовно за чотири хвилинки ми це, друзі, е, зробимо. Тому почекаємо чотири хвилинки, заберемо, затестимо. Що ж, друзі, ми отримали гідру і отримали ще free gift а. Це в нас free bundle slot, але, наскільки я пам'ятаю, там все було за робукси, тому там нам, друзі, нічого не світить. Але в нас ще є free spin колеса фортуни. Ми його прокрутимо, подивимося, що нам випаде. Це п'ятсот money, окей. І... І ще одне, друзі, ще одне колесо фортуни в нас є. І ще одне буде за тридцять секунд, тому зараз і ще одне прокрутимо. Ще п'ятсот доларів і через тридцять секунд прокрутимо ще одне. Але подивимося цього петика. чотири з половиною він нам дає е, Equip Best. Хопа, і тепер дивіться, друзі, як в нас е, все полетіло. Вже ж, друзі, в нас вже двісті п'ятдесятий поверх, навіть двісті п'ятдесят перший. Прокручуємо е, ще... Ага, не прокручуємо колесо фортуни, окей, нічого страшного. І на цьому моменті, друзі, я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі, слава Україні!